Я рада вас вітати, мої любі, на своєму в'язальному каналі. Я Еля і моє в'язання. І сьогодні я в форматі відео епізодіку покажу і розповім вам, що ж я в'язала за свій в'язальний, хотіла сказати тиждень, але ні, це така була декада в'язальна у мене. У мене трапився такий невеличка частинка відпустки. Я була тиждень у відпустці, і що я зв'язала? По-перше, ви бачите ось перед собою вже готову роботу. Це мій кардиган, який я в'яжу в спільному проєкті «В'язальна толока. Переможемо недов'язи». І цей спільник проходить під керівництвом, так, якщо можна мовити, Валентини. Канал її має назву «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». І в цьому спільнику ми намагаємося боро- вести боротьбу з недов'язами зі своїми. У мене із недов'язів був оцей кардиган. Ну, це не стільки недов'яз, скільки процес такий був. Але все я його відкладала. Ще жарко, тепло. От сьогодні тридцяте, ой, тридцяте, двадцять дев'яте, двадцять дев'яте вересня, а на градуснику тридцять градусів тепла. І я не знаю, які там дівчата кажуть, вже запахло осінню, прохолодно. Ні, у нас спекотно. <laughs> У нас е, вже, мабуть, три місяця, якщо не більше, не було ні одного дощика. У нас така, ну, дуже такі сумні, е, ну, такі сумні всі справи з городами, з садками, все сохне, практично нічого врожаю нема, бо спекотно, спекотно, навіть зараз. І от я його все відкладала, відкладала, і нарешті підфортило тут такий спільник, чому би ні. Е, я його зв'язала. Воно зв'язане, але не проведено ще В Т О, і досконаліше про цей виріб я розповім в окремому відео, яке буде присвячено безпосередньо е, цьому кардигану. Він великий, його треба показувати, ну, якщо не на собі, то хоча б на манекені, тому я буду, ну, спробую на собі, наскільки зможу. Так, <clears throat> декада пройшла під гаслом «Дов'яжемо кардиган», і ми його дов'язали. Але е, не тільки кардиганом єдиним було моє життя насичене. Я також в'язала плед свій. Він вже, мабуть, вам надоїв, набрид. Мені ще ні, тому я показую. Я вив'язала п'ятий моток синьої пряжі. І також тут трапилось, що... Час, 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 час. Я прив'язала ось цю ниточка, я прив'язала шостий. І, по ідеї, як в моїй ну, задумці було, що це буде, ну, чергуватися моток жовтої, моток синьої пряжі. Але так трапилось, що от на оцьому, ну, от, звідсіля і до кінця оцього жовтого я не хотіла жовтий на жовтий в'язати. Тому я е, вирішила прив'язати синій моточок і дов'язати до, ну, до початку слідуючого синього. Але я тут рахую мотками, і це вже була частина мотка, а далі продовжувати жовтим. Тому я вирішила, я зараз догоню, прогоню ще наскільки можу синій, і далі вже піде сьомий, піде жовтий. Тому в'язала. Ой, він, знаєте, він так в'яжеться спокійно, так, ну, як це сказати, так під нього щось, ну, дивишся під нього, чи ютубчик дівчат, чи якийсь серіальчик. Прям так він хорошо. І ви знаєте, оце пряжа картопогонка, і ось ви знаєте, він не скрипить, його жмакаєш, його в'яжеш, він не скрипить, він такий трошки ватнуватий, така як ватнуватий, ну як вата. То він в'яжеться швиденько, так прям ловко, мені подобається. Ви знаєте, що я купила ще на один плед, також акрил. Він наче в моточку теж не скрипить. Як в'язатися буде, ще не знаю, але я дозамовила ще три мотка зеленою другого кольору, ну, відтінку такої, такого, ну, лучше хай буде більше, чим його не хвата. Так, я Ну, я так рахую, що до прям холодів я його дов'яжу. Я ж кажу, він в'яжеться. Якщо, наприклад, у мене випадає субота-неділя, ну, вихідні, ти робиш щось по хатній якісь роботи, ти там їсти е, готовиш, ти там, я не знаю, вдома трошечки підмарафетить треба, то я спокійно за день, за день, іменно день вихідний, я можу спокійно вив'язати моток пряжі. Тому, якщо взятися так прямо за нього капітально, я його зв'яжу. Хоча б уже, може б і треба було давно, бо син лежить в лікарні, можливо, і треба був би він уже так, щоб трошки прикриватися. Ну, нічого. Так, вив'яжемо. Значить, плед в'яжеться. В'яжеться він вже доволі таких непоганих розмірів. Я, правда, чесно кажучи, я не заміряла його. Ну, якщо так приблизно, ну, от він є, п'ять мотків було, уже це є якийсь прямокутник. І якщо так візуально представити ще такий самий прямокутник, це вже буде десять мотків, то це вже чимале таке, чималий такий виріб. Але в мене їх більше мотків, і, скоріш за все, це буде, ну, хотілося би вив'язати всю цю пряжу, щоб вона вже не маячила мені очі. Там буде на дві-три подушечки, ну, такі невеличкі диванні. У мене зв'язані квадрати, вони вже є, а ну, те, що залишилось, хотілося б вив'язати все. І чогось так вийшло, що я не знаю чого, мабуть, я жовтих квадратів минулий раз в'язала більше, аніж синіх, бо синьою у мене ще прям, мабуть, мотків п'ять лежить, а жовтого тільки два. Тому я дов'язую синій, вив'язую жовтий два мотка і далі буду заканчувати синім. В общем, так як я дуже я багато балакаю про цей плед, він... Сказати, що він того не стоїть, не можна так казати. Він стоїть того, але це мій плед. Закріло. Ну, я його люблю. І я хочу цей дов'язати і розпочати новий. Так. Е, моя декада не обійшлася без в'язаних шкарпеток. Е, значить, були зв'язані дві пари шкарпеток. Е, з залишків, е, ні, не, не, неправильно. Сіра – це е, вінтер, пряжа оця шкарпеткова, а оця різнокольорова – це Накобохо. Минулий, минулому відео я показувала вам отакі розово-жовті, рожево-жовті шкарпетки. Це е, вони були повністю зв'язані з цієї пряжі Накобоха, а це мої залишечки, і я їх пустила хеліксом.
Розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. От такі, вони, правда, ще не попрані, вони такі ще, ну, ну тільки ну, зі спиць, і щось я їх, а що я вам розповім трошки позже, чого вони ще не, не, не попрані. І також, також в минулому відео ви бачили шкарпетки, це також на Кобохо. І там були оці, і оці зв'язані чисто з Накобохо. А це також залишки Накобохо і п'яточка, резиночка і носочок шкарпетки був зв'язаний додатковою ниточкою. І я тут трошечки додала білого мохеру. І вийшли отакі також тридцять вісім тридцять дев'ять шкарпетки, тепленькі, хай будуть, вони треба. Так, дві пари шкарпеточок готові. Це такі. Це, як ви знаєте, я люблю так розбавити трошки своє в'язання шкарпетками. І оце воно було розбавлене. І також іще я розпочала з залишків своїх в'язати чоловічі шкарпетки нашим хлопцям на Зе Се У. Тут уже зв'язана халявочка, п'яточка, і треба дов'язати низ. І буде все. Як ви бачите, як я й казала, я в'яжу паралельно дві шкарпетки. От вони дві шкарпетки і є. Alize Superwash. Також попередні шкарпетки були зв'язані таким же макаром. Резиночка, п'ятка і носочок на шкарпетки був отаким графітовим. І це такі самі, і це вже дов'яжеться моток Alize Superwash на оці шкарпетки. І далі буду розпочинати теплі в'язати із вівчарів. Є залишки, є е, нових. Я тут е, намагалася трошечки е, передивитися свої запаси шкарпеткової пряжі, і я зробила для себе таке відкриття, що в мене ну, чимало е, нерозпочатих е, моточків вівчарі, кольорова вовна, шкарпеткова пряжа. Прямо в мене вона є, є, і треба буде пов'язати хлопцям теплих шкарпеток, такі для відпочинку, для сна, для Ну, в общем, треба. Нашим хлопцям треба. Йде холод, сирість, не знаю, як холод, а сирість так точно. Так, це я вам показала те, що я роблю. Я трошки поміняла картинку, і що я хочу вам розповісти. Е, слідуючий тиждень, а може знову якась в'язальна декада в мене буде. В общем, поки я це не зроблю, я... Ой, трошки поправила. Перед собою ви бачите мій джемперочок. Я колись його в'язала, наверное, года два, не в минулому, мабуть, позаминулому році. Е, дуже мені подобалась ця пряжа. Це такий махер твідовий. У нього такі різнокольорові вкраплення. В'язала я в дві ниточки. Е, тепленький, плотненький, але тут велика кількість еластану. І, як ви можете бачити, бачите, як він пружина, він прям як, ну, як гумочка така, його тянеш, а він обратно тебе тяне. І, що хочу сказати, підсів. За що цього еластану він підсів і підсів капітально, хоча я його вже раз рукави дов'язувала. Дов'язувала, не бачу, де, ну дов'язувала, ну, бо він вже не, не раз попраний. Тому я хочу обрізати резинку, я її точно не розпущу, е, тільки обріжу, обріжу резиночку, доберу рукави, пряжа в мене є, е, рукави доберу і, можливо, ну, соответственно ж, і низ підсів. Тут такі невеличкі розрізики, я також обріжу, е, у довжину його дов'яжу. Дуже мені нравиться, ну така тут такі кольори ловкі, тут такий красненький, і сіренький, і синенький. Ну, дуже красивий, він приятний, він не колючий. Я пам'ятаю точно, що тут еластану багато. Ну, прям багато-багато. Ну, але ж, ну, також трапилось. Він гарний, мені він подобається. І я хочу, я ж кажу, присвятити свій час трошки, не то що переробки, дороб, доробці цього свого <laughs> витвору. Але це ще ж не все. Це один. Я прям так вирішила поки не розпочинати нічого нового, бо розпочнеш, а це залишиться. Ні, мене є кому віддати, і вони дуже з такою вдячністю будуть це все носити, але ну, хочеться, пряжа непогана, хочеться і самої поносити. Другим. Е, Господи, що ж у мене так все не по-людськи, що ти крутишся? Другим в черзі буде стояти оця тунічка. Ця туніка зв'язана із Ярнарт Белісімо. Дуже вона мені подобається. По довжині вниз все начебто в нормі. Але рукави також стали чогось короткі. Я тут підбирала пряжу, у мене тут прям чотенько рукава йшли. Пряжа в мене є, у мене також чимало її залишилось, бо я ж, як кажу, я дівчинка не маленька, і я завжди, у мене лучше нехай залишиться, я потім його кудись приткну, чим я буду потім перейматися, що мені робити, що мені робити. Е, Бистро зв'язалась, тепленька. Да, тут е, практично стовідсотковий, е, в общем, синтетична пряжа, але ви знаєте, вона так <clears throat> підвалялась добряче. <clears throat> Вибачте, так добряче підвалялася, і вона прям такий кожушок-кожушок. От в такий переходний момент, коли я на роботі сидю, я в офісі сидю, і буває таке, що ну, от в будівлі прохолодно, а от, ну, опалення ще нема. Тому ну, оця прям штука, вона заходить. Я не скажу, що вона пара, я не розумію, що таке пара, не пара. Мені все одно, я надіваю під низ або футмайку, або якщо я в, ну, в туніці, наприклад, чи в платі, в сукенці, то я, ну, у мене оці, ну, як майка, платячка такі, як сарафанчики, такі як по, по принципу майки, а тільки такі подовжені. Бо я під всі в'язані плаття такі надіваю на себе. Значить, тут будуть рукави дов'язуватися. Також, скоріш за все, ну, Не знаю, може і розпуститься. Дов'яжу і також буду ходити. Мені дуже подобається. Вона така яскравенька, я хоч і тьотя вже не маленька, і, ну, я маю увазі, маю на увазі за віком. Але я люблю все таке ярке, блискуче, паєтки, люрікс. Це моє. Тому це мій колір. Ви бачите, жовте, отаке ядрёне. Значить, це слідуючий виріб, який я хочу. Ну, ви ж розумієте, це отут зовсім небагато пров'язати. Ну, що там, тим паче, що тут спиці, мабуть, п'ятіркою я в'язала. От тут, мабуть, я три з половиною в'язала. Чи три сімдесят п'ять. Ну, що тут? Це ж недовго пов'язати. Дов'язати рукави. От, можливо, отут длину дов'язати, а рукав. І останнє б, я б сказала. Ну, я ж така, що я можу ще щось придумати. Останнє, що в мене є, у мене є ще отакий подовжений светрик. Е, ой. Значить, це у мене светрик зв'язаний із YarnArt Nordic. Знаєте, такі великі мотки. І я колись його купила. Мені сподобалась оця, знову ж, це мої кольори. Розо, рожевий, сірий. Це поєднання, яке я люблю. Зараз мені дуже сподобалось, це дякую Оксанці на хвилях Києва. У неї, вона онучці в'яже, вже не перший виріб, я пам'ятаю, що в сіро-жовтих кольорах, в поєднанні цих кольорів. Це бомбезно виглядає, це дуже гарно. І ось мені жовто-сірий також останнім часом дуже подобається. І оце поєднання кольорів мені подобається. Це такий подовжений джемперочок, це навіть щось, ну, коротше, не до туніка. Як я кажу, перед джемпери не до туніка. Рукави тут, отут уже я рукави в'язала на всі сто. Тут ось, о, <laughs> щоб не обривати нитку, тут такий длинний манжет, я його отак ось підгортаю і все до пуття. І що я вирішила? Я докупила ще один моток цієї пряжі. Отут буде роботи трохи більше. Рукави тут нормальні. Я хочу, що я хочу? Я хочу так от десь до... підрозпустити трохи, додати трохи декілька петель, ну декілька, це так, декілька десятків петель і зробити із нього сукенку. Ну, Еля як Еля. Еля і сукні – це любов навіки. Моток є. Я навіть залишки в'язала десь бактус в якимсь, мабуть, позамин... Зв'яжи шапку п'ять на п'ять в якомусь із сезонів. У мене були залишки отакі. Знову ж рукави, і все в'язала, підбирала більш-менш, тому от від рукавів моточок, там знизу моточок, там декілька моточків було, я зв'язала такий невеликий бактус. Він приємний, ви знаєте, ця пряжа приємна до тіла, там, мабуть, от я не пам'ятаю склад якийсь, ну, скоріш за все, тут там більше акрилу, ніж вовни, але він такий доволі непоганий. Рукави тут нормальні, тут перев'язати саму, ну, саме тіло цього переджемпера не до туніки, і все буде добре. Ось мої такі плани на мою, на мій в'язальний якийсь період. Тому це, мабуть, все. Я дуже рада, що ви були зі мною, що ви заходите до мене, що ви ставите мені вподобаєчки, що ви пишете мені коментарі. Я, можливо, не так швидко на них відповідаю. От мені також треба, щоб, щоб було натхнення, бо не завжди, е, так сказати, <laughs> ти в настрої, ви розумієте, що проблем зараз хватає усім. Тому я відповідаю. Хай не завжди бистро, але відповідаю. Тому я дуже рада, що ви зі мною. Останнім часом до мене підписуються нові дівчатка. Я дуже всім вдячна. Я бажаю вам мирного неба, перемоги Україні, побільше часу на наше в"язання, або хто вишиває, також вам часу. Дівчата, хто вишиває, це взагалі герої для мене, бо я в'язати ще в'яжу, ну, практично на осліп, ну, як так, машинально. А вишивати, божечки, ваші глазоньки, хай вони ніколи не, не засмучують вас. Всім всього самого-самого доброго, теплого. І все буде у нас якнайкраще. А ми скоро з вами зустрінемось.